Чи мають українські студенти, інтерни та лікарі вільний доступ до найсучаснішої радіологічної літератури? Завдяки старанням 36 українських лікарів, і не лише рентгенологів, радіологів, кардіохірургів, кардіологів, навіть медичних фізиків та навіть data scientist, стало можливим переклад 28 розділів, а це понад 2500 сторінок модерної сучасної радіології українською мовою.
Це проєкт, у реалізацію котрого, здається, не усі вірили. Про свою готовність розпочати переклад ми повідомили ще у лютому 24-го року під час засідання навчальної комісії в рамках Європейського товариства радіологів у Відні. Проте знадобилося майже 6 місяців, щоб отримати дозвіл на переклад. І у вересні 24-го році ми розпочали переклади книг. Промовистими є цифри. Проєкт тривалістю у 1,5 року. За цей час понад 200 електронних листів. Кожен розділ після автора перекладу проходив рецензування, редагування, тому усі терміни у відповідності до міжнародної анатомічної номенклатури X-ray тепер є X-променем. І цей процес зайняв 237 годин мого часу. Проте ці цифри є ніщо в порівнянні з тим, як українську мову щонайменше 134 рази забороняли та утискали. Тому я дякую кожному і кожній, хто долучився до утвердження української мови в медичній літературі. Першочергово я дякую Асоціації товариства радіологів України та професору Тетяні Єлинській за те, що вона запросила бути делегатом України у навчальному комітеті. Якби не ваша пропозиція, ця ініціатива не мала б можливості зреалізуватися. Також дякую Європейському товариству радіологів за величезну технічну підтримку та супровід усього цього перекладу. Я дякую 36 українцям, українським радіологам в Україні та поза межами України, які підтримують українську радіологію. Якби не ви, цей проєкт не був би реалізований. Дякую Богу за те, що така можливість випала. Я дякую кожному і кожній, хто захищає нас, що кожен світанок ми зустрічали живими і могли продовжувати торувати цей шлях. В єдності сила народу.